Всім привіт! Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор у місті Вінниця. Сьогодні я вам представляю оренду приміщення на старому місті в новобудові. Це по вулиці Славетній, сто дев'яносто квадратних метрів. У нас тут е, зараз ми знаходимося в цоколі. Це може бути основна така зала, може бути, як на мене, під спортзал, під якусь школу танців, ну, що завгодно. Ціна дуже на даний момент цікава, нижче риночної. Це друге приміщення. Друге приміщення зайдемо. Тут є автономне газове опалення і можна зробити електро. Ми в цоколі, а санвузли душові на першому поверсі. Тобто як на два поверхи приміщення йде. Тут у нас сходи. Піднімаємося з цоколя на перший поверх. Е, як зала. Може бути типу ресепшена, самі розумієте. Тут одні, один санвузол, там другий. Ну, як жіночий, чоловічий. Санвузол, душова. Далі. Ну, тут як комора зараз, зрозуміло, з другої сторони, то стоїть бойлер. Це друга частина. Аналогічно санвузол, душова, висить бойлер. Технічний план, відповідно, я вам скину. Кому треба ще одне приміщення. Як під кабінет чи щось типу того. І тут також душова. Ну, може бути під масаж. Ну і відповідно при вході тут приміщення. Тут електрощитова та протермгазовий котел. Все, дзвоніть, пишіть, покажу зручний для вас час.